За Skyninja!
За Тінорда! Тобі ні за що мені не перемогти! Skyninja Ренч!
Будете грати в шахи. Стоп! Усім не можна рухатись, допоки я не скажу можна. Розширення володінь, паща дракона. Що ні? Я попереджав цих бовдурів. Не легше було мене послухати.
Фіназер Tinord vs Skyninja Go.
Давайте, друзі, стійте на обороні. Дякую, що набрали армію. О, привіт! Ти знаходишся на каналі Clabzy, і з тобою я, Skyninja. Сьогодні ми чекаємо Тінорда, щоб покінчити з його армією, з цим хаосом, що він зробив в світі. І ми набрали армію, поки тебе не було. Ех, що ж, чекаємо.
Піднімайся ти вже, кіло! Козу, залиши того динозавра спокою! Гармадони, досить точити свої ті ножі, мечі. Ідемо битися ми, а не гратися з кимось там. Давайте, де моя готовність, яку я підготовлював вас? А, де? А, кого я бачу? Невже це той самий великий Скайніндзя, який відімстив Шредеру за черепах? Але Шредер був моїм союзником. Тому я тебе вб'ю.
Тільки спробуй, Тінорде. Ми прийшли сюди, щоб захистити тебе. У тебе майже армії немає, а у нас яка? Роботи, машини, кораблі, машини, мотоцикли. У тебе навіть нічого з цього всього нема.
Ти мені вже набрид з цими поговорками. Армія в бій! За Тінорда! За Тінорда!
За повелителя!
Га? Гарумі? Що робить тут цей носоріг?
Повелителю, минулого разу ви сказали приборкати носорога. От я приборкала.
Та я жартома сказав, щоб тобі покарання було, а хоча. Добре, нехай так буде. За Скайнінджа!
За Тінорда!
Кого мені з вас убити першим?
Фу! Ні за що! Ти зачіпав моїх друзів! Ха! Ти мене не переможеш, малий! Ха-ха!
Це ще не все.
Ага! Ну що ти в мене, шапа, получиш? Ха-ха-ха!
Самурай Ікс, я тобі допоможу.
Кому ти там помагать забрався?
Уа! Корабель недоремонтований, але більше немає часу чекати. Нам треба випливати. Ай, ми думаємо, підемо у бій, а ви залишайтеся на кораблі. Добре. Добре.
Що, Скайнінджа? Настав час мені розібратися з тобою. Тім...
Тобі ні за що мені не перемогти. Sky Ninja Рендж! Ха!
Досить битися! Ви зараз весь світ розділите на пару тисяч частин. Треба вирішити все якось по-інакшому. А? Гіпопотам?
Як нам вирішити цей весь конфлікт?
Дуже просто. Настільною грою. Будете грати в шахи.
Чур я білими.
Скайнінджа, ти що? Взагалі мозгів не маєш? Нам наказує якийсь гіпопотан, а ми б'ємося між собою. Та ти мене дістав, Тінор цвіт! А!
О, я вас попереджав. Будуть жахливі наслідки через те, що ви мене не послухали. Ех. Якщо я тебе не можу вбити, використай силу дев'яти богів. Бог вогню! Га! Вогонь!
Техніка притягування, вибух чорної діри! А! А!
Ай! Чорт!
А! А!
Тінорд! Світ! Я тебе доб'ю, Skyninja! Я тебе знищу!
Якщо я використаю силу всієї моєї техніки, тоді в мене вже не буде та сила того бога, яку техніку я використовую. Отже, мені залишається лише одне. Техніка величайшого бога! Вогню! Метеорит!
Ха-ха-ха-ха!
Що? Куди зник? Одне я точно знаю, далеко не втече. А! Чорт, ми програємо. Ой! Що, метеорит?
Стоп! Усім не можна рухатись, допоки я не скажу можна. Знаєте, що буде, якщо ви мене не послухаєте? Правильно, я вас всіх повбиваю одним ударом. Рано! Рано! Ще зовсім рано! Ха-ха-ха! Можна!
Тікай! Наскільки би сильним не був би той дурний Тінорд, але його би мало хоча б дуже сильно поранити, в гіршому випадку вбити. Хе.
Ну, можливо, це все ж таки правда. Тільки з однією умовою. Якщо би ти тільки у мене й попав.
Що? Використаю тоді силу всіх семи богів, а одного залишу. Час, блискавка.
Ай, ти так довго це все перелічуєш. До речі, я дещо давним-давно хотів перевірити. При зіткненні двох володінь перемагає те, що сильніше. Розширення володінь, паща дракона.
Він взяв володіння під свій контроль. Нічого, це мені не помішає його знищити. Вибух!
Техніка розпалення, мегалодонський кошмар!
А!
Па!
Па! А!
Он!
А!
Досить, ігор! Настав час починати справжню гру. Ех. Техніка притягування, вибух чорної діри, техніка руйнування, Тінорд світ, об'єднання, фіназа!
А! Сила першого майстра спінджитсу, бог зірок! Skyninja Ренч, об'єднання! Отримай! А! А! А!
Тримай!
А!
А, що ні? Я попереджав цих бовдурів. Не легше було мене послухати. Тепер світ розділений на чотири частини. І більше нічого нікому не допоможе. Ні.